Про розлад особистості ми говоримо, спираючись на ті критерії, що це, по-перше, досягає того ступеня виразності, що проявляється в усіх сферах життя. В усіх. Досягає того ступеня виразності, що призводить до порушення адаптації в житті, тобто заважає іншим, собі бути щасливим і оточуючим. Це така тотальність. І триває протягом, як правило, всього життя, тому що розлади особистості формуються протягом дитинства, підліткового віку, але діагноз цей у дорослих встановлюють уже після 18 років, маючи на увазі, що до того ще якась динаміка може бути в ту чи іншу сторону, а далі це вже відносно стабільні. Чому відносно? Тому що є періоди компенсації і є періоди декомпенсації, коли це буде виглядати, ну, прямо як патологічний стан, але є й періоди компенсації, коли все набагато може бути краще. І треба, звісно, рухатися до того, щоб цих періодів компенсації було більше.